Сьогодні на встановленні газобалонного обладнання у нас був Dodge Durango дві тисячі сімнадцятого року з мотором три і шість. І великий автомобіль зі звичайним мотором. Встановлювали ми на нього газобалонне обладнання марки STAG, це STAG Q-MAX Basic, шість циліндрів, хороша такий середня електроніка. Форсунки GREENGAS FLASH N F S. Можемо бачити, ось тут три лежать справа, три зліва, тут колектором заховані, ми ще побачимо. Потужний редуктор Tomasetto A T тринадцять X P. Ми можемо бачити на триста сімдесят п'ять кінських сил, два фільтри зі стійниками. Так що вже все працює чудово, з запасом поставлено на газу, вже відкатано, все чудово. Кнопочка в такому хорошому місці, клієнт захотів. Ось тут справа, вже бачу, на газу працює. Якраз видно з позиції водія, саме на газу працює розхід, не розхід, а наявність пального. Заправний, звичайний стаціонарний, але в лючку бака, без адаптерів. І балон на сімдесят два літра, двісті двадцять на сімсот двадцять. Так що все працює вже чудово, на газу, питань ніяких немає. На такі мотори, звичайно, шестициліндрові великооб'ємні, ставити газ дійсно бажано. Так що звертайтеся і підберемо газ на ваш автомобіль під, під, скажімо, той бюджет, який у вас є.